Так, всім здравствуйте. У нас е, чергова покатушка вихідного дня, е, міні-тренування. Е, хлопці попросили попрактикувати підйоми в горки, більш крутіші, ніж зазвичай. Сьогодні буду в ролі інструктора <laughs> чи тренера, як вам завгодно. Ще мотик не прогрітий, так що ще трошки пердить. У нас прохолодно доволі. Вот. Ну і попутно хочу зняти відео е, про KOVI триста Pro два T через рік володіння, через рік експлуатації. Що робилось, що мінялось, що ремонтувалось, що ламалось. Ну, загалом такі от моменти хочу розповісти. От. Поділитися своїми враженнями, своїми думками. Мать. Десь отак. На певно станем тут. Я вам трошки розповім. Опа. Так. Все, камера, свет, мотор. Хе-хе-хе. Так, давайте, мотор. Плюси-мінуси KOVI триста Pro два T через рік володіння. Завчасно скажу, до відео я не готувався. Це таке рішення в голову прийшло спонтанно. Показати, розказати. Скажімо так, проговорити свої мислі вслух стосовно цього мотоцикла. Купив я його в минулому році після KOVI триста Pro К Т, це чотирьохтактник. Ну там двісті п'ятдесят, у мене на каналі є відео з ним. То двісті п'ятдесят, там бігбор кіт стоїть на триста кубів, плюс портінг голови, там, ну, є пару модернізацій, купляв я його БУ. Покатався, зрозумів, що я вже з нього виріс, мені треба вже щось більше. Захотів спробувати два Т. І став перед вибором, в принципі, перед таким вибором, перед яким стають багато ендуристів, багато е, початківців навіть. Що взяти? Новий Китай чи БУ бренд? Е, ну, якби не знав, чи воно мені взагалі сподобається, і якби купувати якийсь е, бренд, щоб покататися, зрозуміти, що це не моє два Т, і потім мучитися його продавати. Ну, така ідея собі. От. І був в таких роздумах, розглядав собі на той момент Husaberg T E триста, це ж, ну, Husqvarna T E триста, та сама. Думав, думав, і знайомий, на той момент знайомий, підсказав, що нахіра тобі ці некро-бренди, вони вже видрачені, виїбані там в пух і прах. Е, може, може не їби вала, не думай, купи собі Китай. От. Е, почав шукати, цікавитись е, Китаєм. І друг е, познайомив мене з хлопцем, у якого був KOVI триста PRO два T, але без прогресії, двадцять другого, здається, чи двадцять третього року. Ми познайомились, поїхали, покаталися, я проїхався, зрозумів, що, ну, моє. Е, вирішив, що все, треба купувати, виставив прошку на продаж. Думав, що продам, докину, куплю, але нетерплячка, поїхав в магазин в наявності, в коробці купив, зібрав. Ну, одразу зі старту, е, як з коробки його брав, в мене є теж на каналі відео, як я його збирав, там перемазували, обслуговували, все. І почав їздити. Загалом, що за рік змінилось, зробилось, е, які були проблеми. Е, загалом у цієї партії, це партія на золотих дисках, це двадцять четвертий рік. В двадцять четвертому році було дві партії на золотих дисках і рестайлінг там з новим пластиком, е, там, коротше, ну. Е, у цієї партії є, е, на золотих дисках є брак. Е, заводський, е, косяк. Е, китайці забули покласти, е, тут є от коробка передач, копірний вал з цієї сторони двигуна. Е, забувають класти таку шпоночку. Я от зараз фото прикріплю. Вона така маленька-маленька, вона тримає підшипник, на якому сидить копірний вал. Через це підшипник починає з копірним валом гуляти і вибивати першу передачу. Вона як на долю секунди вибиває, знов з'являється, і це удари по коробці. Ем...
Але так як у мене мотоцикл був тоді на гарантії, я зв'язався з дилером, повідомив, що от така-така проблема. Мені сказали, да, все без проблем, знімайте двигун, відправляйте, по гарантії все зроблять. От, е, цю проблему мені вирішили, все зробили, все круто, їжджу, катаюсь, все супер. Далі е, була проблема з машинкою щеплення. Е, з моєю першою катався і просто почало щеплення, от витискаю, і воно оп, і провалилось, типу, як будто, ну, нема, пропало, як будто відстрелило. Е, була проблема, що десь чи циліндрик, чи манжета не тримала, пропускала, ну, загалом невдача. Теж відправив по гарантії, мені замінили, все супер. От, так, більше, в принципі, проблем ніяких не було. Е, катався, катаюсь до цих пір, все супер. Е, одразу подружив, поставив тюбліс спереді, ззаді, е, захист резонатора, там графіку замінив, е, кермо замінив. Е, тоді був захист керма, отакі лопушки без е, рог. Катався, але трошки є певні свої дискомфорти. Е, захист радіаторів, тягачки. До речі, задня тягачка в комплекті була. Е, потім, потім, потім. Катався, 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 почав десь на сорока годинах приблизно, сорока-п'ятдесяти годинах тікти задній аморт. Е, стояв перед вибором або ремонтувати, або придбати ві пі. Купив ві пі, пружина Йолінс, внутрянка в бочці теж Йолінс. Поставив, кайфую, мотоцикл геть змінився. Потім сам обслужив вилку, замінив сальники-пильники ка те емовський оригінал. Масло, здається, Максима. Да, здається, або Максима, або Белрей, не пам'ятаю. Захист гальмівного диску теж встановлений. І от нещодавно замінив ще машинку, не машинку, ловушку ланцюга, бо рідна лопнула от в цьому місці. Десь викрутився гвинт, і вона тут вирвала. Тобто, коли мотоцикл здавав назад, воно мені його вивернуло і відірвало вухо. Неприємно. Е, врешт, зрештою, нічого не робив. А, ну і одне з такого, це поставив м- червону пружинку на потужнісний клапан. Е, ну, це хто їздить на таких моторах, знають, що є три варіанти пружинки: чорна, зелена, червона. Е, червона то у нас сама така потужна, сама дерзка, е, зелена лайтова і чорна стандартна. От, е, За цей час, поки катаюсь, вмерли підшипники заднього колеса, замінив, е- поставив, в принципі, в принципі, більше таких проблем явних немає. З бендиксом, ну, у них є болячка у всіх KOVI триста два Т, є болячка з бендиксом, що він буває проскальзує, буває в холосту крутить, буває не зачеплює. Ну, це, по суті, треба його просто розібрати, перемастити, поставити, поміняти втулки і, в принципі, він буде їздити. Або купити КТМовський, да і все. Е, все, в принципі, ніяких проблем, поломок таких не було. Їжджу, катаюсь, кайфую. Е, от є ще один KOVI триста PRO два T. У нас в компанії їх вже три. Е, і ось з часу, десь в найближчий час з'явиться ще один. Е, тут була та сама проблема. Ці, до речі, два мотоцикли були куплені в один день в одному магазині, але цей мотоцикл купив один чолов'яга, на ньому покатався, і там десь через півроку його виставив на продаж на тисячу дешевше. І мій друг його придбав, в принципі, от, брати зійшлись. Вони всього два приїхали. От, дуже круто. І він продав його на тисячу дешевше, тому що була проблема з оцею шпоночкою, яка тримала цей стопор, який тримав копірний вал. Людина, схоже, каталась, ну, відчула оці удари, злякалась і вирішила продати. От. Теж по гарантії зробили, виправили, все супер. Тут було ще момент, коли на гарантії мотор був, неправильно поставили, навіть видно, що він вичищений, чистий. Там всередині є поршень з мембранкою. Його десь на перекос поставили, затягнули і надірвалась мембранка. І почала тормозуха пропускати, ну, з щеплення, і зникало щеплення. Заказали ремкомплект All Balls, до речі, якщо комусь цікаво, якщо хтось з такою проблемою зустрічався на таких моторах. Я зараз десь тут от вставлю фото ремкомплекту, його серійний код. Можете користуватись, все підходить, все стає, все супер. Але при прокачці рекомендую вдягати шланг сюди, шприц, в шприц набирати гальмівну рідину, вдягати шприц, відкручувати, тут відкручувати і шприцом проганяти, тому що дуже довго доведеться прокачувати всю систему. Ем, так, по цьому мотику при встановленні аморта була проблема, що труба трошки не, ну, сама бочка оця, вона довша і вища, ніж у стокового аморта. Довелося, ось ми вигрівали, вигинали трубу, щоб підігнати, щоб стало. А так все, в принципі, стало, все супер. Питань, нарікань немає. Катаюсь, приймаю участь в змаганнях.
В цьому році теж буду участвувати в Кубку України, Чемпіонат України, Кубок України, по кантрі-кросу, по хард-ендуро. Тому зараз готуємось, тренуємось. двадцять дев'ятого тридцятого березня будуть змагання. Ну, змагання самі тридцятого березня, двадцять дев'ятого реєстрація. Місто Житомир проводиться спільнотою чотириста дванадцять Enduro Club Житомир. Тому, якщо хтось десь поряд, приїжджайте глядачами, подивитись, воно того варте. Дуже цікаво, дуже класно, дуже прекрасно. От, тим паче, це перший захід, перше відкриття сезону, скажімо так. Має бути цікаво. Далі, з приводу роздумів, які в мене були, брати бренд чи Китай, зупинився все ж на Китаї, поясню чому. Тому що для ендуро два-три роки це, ну, доволі непоганий термін. Я всього от рік катаюсь і, в принципі, бачу, в яких умовах воно експлуатується. Я ще так не сильно хардовік, не лажу в якісь там дебрі, але все одно бачу, ну, іноді моментами мотоцикл жалко. Да, питань нема, типу, після кожної покатухи я його обслуговую, дивлюсь, передивлюсь, там, помічаю якийсь люфт, одразу його прибираю, скажімо так, устраняю ці мелкі дефекти, але, але, не всі такі відповідальні, на жаль. І зачасту цей ка те ем побачив, або там, ну, умовно, ка те ем, Husqvarna, Газік, Бета, якихось там шістнадцятих-сімнадцятих років, вони вже побачили Крим і Рим і Дикі гори, і живого там, в принципі, нічого немає. Грубо кажучи, там можуть підкинути якісь там поршень кольца, там, непонятно якого происхождення, аби, аби продати і все. От. Але опис у всіх буде стандартний, типу, мотоцикл по харду не їздив, тільки лайт, бабушка за хлібушком, в змаганнях участі не приймав, коротше, піська, все вилизано, все, все супер. Ну, от. Приїжджаєш його дивитися, там живого місця нема. Тому і, в принципі, вибір пав на новий Китай, який я сам зібрав, сам перебрав, знаю, впевнений і, в принципі, ще ні разу мене не підводив. Ні, один раз, коли щеплення закінчилось, це було на маршруті в Житомирі, на тренувальному. Там щеплення закінчилось, але все одно доїхав до місця розташування, поїхали, купили гальмівну рідину, прокачали, ще трошки покатались і тоді вже по гарантії замінили. От. Врешті все супер, все катаюсь, результати теж доволі непогані. На, в сезоні двадцять четвертого року їздив на три, здається, чи чотири змагань. І в кожному із змагань виходив з двадцятки при умові, що участь в районі ста чоловік. В двадцятку я входив. А на крайніх змаганнях одинадцяте місце для, скажімо так, я взагалі, в принципі, в ендуро півтора роки. Я ще новичок, прям новачок-новачок. І досвіду такого сильного немає, але я рахую, одинадцяте місце зайняти, ну, дуже прикольно. Там сімдесят, здається, три учасника було. От, тобто мотоцикл може. Їде, потужності вистачає, Керування класне, особливо якщо зробити оці базові е, покращення. Е, все взагалі супер. І от є GasGas, е, двадцять четвертий рік, е, новий з салону. Е, після того, як я поставив підвіску ві пі плюс Öhlins, в керуванні по підвісці вони геть схожі, різниця суто мінімальна. По динаміці у KOVI більш різкіший, тому що карбюратор тут ті бі, і газик, він такий більш м'який, еластичний. Він такий прагматичний, контролюється класно, м'ягенький, вібрацій немає, але ну, він новий. Скільки тут годин? Приблизно? А? двадцять годин. Ну, він ще новий, тому, в принципі, це, ну, якби, ну. От. І в кінці цього сезону, двадцять четвертого року, я став перед, знов перед вибором. Е, типу, можливість є придбати новий бренд або БУ бренд свіжий, там двадцять третього, двадцять другого року. І були варіанти непогані. Ricross Team продавали в Києві дуже прикольний газик двадцять третього, здається, чи двадцять четвертого року, там ще сімдесят мотогодин, хороший стан. Я вже, ну, от-от мав е- <laughs> ціль таку їхати, його забрати, але потім подумав, а зачем, якщо мене все влаштовує, він їде, ну, типу, так, як мені подобається, все супер, і дуже немаловажно це вартість обслуговування, вартість запчастин, типу. <laughs> А це трошки, да, теж е, грає велику роль. Е, у мене зараз, от я собі замінив е, машинку щеплення на Brembo, ну, щоб вижим був легший, це дев'яточка. Е, в стокі стоїть десятка, аля копія десятка. Е, замінив щеплення на Brembo, блін, вижим став взагалі легенький, типу, ну, от, ну, грубо кажучи, ось. Реально, ну, легесенько. Е, і вартість такої машинки, будь то десятка, будь то дев'ятка, сто сімдесят п'ять євро. Вартість китайської машинки стокової тисяча вісімсот, здається, гривень всього. Ну, якби, блін, не знаю, варто воно того чи ні, але, але. Е, по запчастинам таким, типу, ну, теж воно не кусається, пластик все в наявності, все є, типу, запчастини стоять не так дорого. Ну да, треба гратися з ним. Тобто, якщо береш бренд, то їздиш, катаєшся і кайфуєш, типу, нічого не крутиш, не робиш, а тут, ну, все ж таки, час від часу треба десь підкрутити, десь щось закрутити, десь виправити щось, але, але. При покупці, грубо кажучи, у нас є чат по KOVI триста два Т, та й не тільки триста два Т, двісті п'ятдесят там теж, і ми там спілкуємось, і там, скажімо так, є такий, така база, типу, купляєш з коробки, докидуєш шістсот доларів і маєш гарну, файну моторку, яка їде, яка може, яка достатньо надійна.
І, в принципі, показує непогані результати. Е, хтось скаже чотири сімсот за новий Китай, плюс ще шістсот доларів, це у нас виходить там п'ять триста, плюс ще там захисти треба докупити, ну, грубо кажучи, там шість тисяч доларів. Е, і газик сім вісімсот, типу, різниця невелика, але одразу хочу ваш, ну, пил і цю волну негодування трошки е, приспустить. Е, коли ви купляєте бренд, він у вас голий. Ну, типу, нема нічого. Е, взагалі нічого. Ні захистів, ні лямочок, нічого, нічого, нічого. Е, це як от купити iPhone і купити Xiaomi. Типу, тут в тебе тільки зарядний кабель і все, а тут тобі мішок сахару дам, лампочку електричну, подушку. Е, ну, коротше, всі знають цей мем, от він.
Мешок муки, макаронов и растительного масла. Соли и сахару дам. Спичек дам. Электрическую лампочку. Ну, то, что у меня есть.
<laughs> Е, ну, как би, рішення, звісно, приймати вам, на чому ви будете їздити, чи хочете їздити. Бренд, Китай. Е, ну, я свій вибір поки зробив так. Е, я вважаю, що е, так як я новачок, їжджу, грубо кажучи, півтора року, з яких півроку це було чисто ознайомлення. Це було таке реально по тропіночкам, по поляночкам їздить. Е, і тільки, ну, менше року в ендуро, такому класичному вже в розумінні ендуро. Е, я вважаю, що мені ще поки рановато брати одразу бренд. Я ще просто, ну, банально до нього не дійшов. Я ще поки не відчуваю різниці між е, брендом і Китаєм в їзді, в керуванні, в е, динаміці, в підвісці. Ну, вона є, але вона суто мінімальна. Чи варто переплачувати ікс два, я не знаю. Ну, умовно кажучи, у нас з коробки купляєш мотоцикл, докидуєш ще там шістсот-сімсот доларів з захистами, со всім, з тюнячками, образно. І, грубо кажучи, там за п'ять з половиною тисяч маєш достатньо класний апарат, який дійсно їде, нормально їде, не уступає нічим, ну, трошки тяжчий, там на п'ять-сім кілограм. Ну, окей, може бути. Чи це сильно відчувається, ну, я б не сказав. Якщо хтось буде там зразу хоче написати коментарі або сказати, що, блін, та даже там два кілограми відчувається. Ну, блін, хлопці, давайте будемо об'єктивно думати. Якщо вам, ви відчуваєте різницю два кілограми і це вам тяжко, ну, займіться тоді своєю фізичною підготовкою. Ну, давайте будемо чесно. Мені не заважає ця вага. Я брав газ-газ, катався, пробував його і на колодах, і на горках. Ну, мені навпаки, він через те, що він м'який, плавний, ну, мені його мало. Типу, я привик до того, що він там третя, четверта, він з-під себе виривається, типу, імпульси даєш і все круто.
Я ні в коєму случае не говню бренди, е, но і не говню Китай. Раніше я теж думав, я краще візьму старого там японця, чим нового китайця, Китай говно, Китай не їде. Типу, але я свою думку змінив, змінив кардинально. Тому, ну, суто ділюсь своїм, своєю суб'єктивною думкою, своїми враженнями. Е, а вже якісь висновки робити вам. А зараз пропоную проїхатися, що в процесі їзди поспілкуємось, е, щось теж розповім. І висновки вже зробите. Що, їдемо? П'ята. Е, до речі, приємний бонус. Е, з магазину на Квіткові класна резина стоїть. Е, реально люди шукають стокову резину, е, щоб поставити. Вона дуже прикольна. Е, зараз я поміняв, я тут вже підтер. Е, і до змагань, до Hard Enduro я поставив собі Mitas E F нуль сім, ну він же зараз Terraforce. Е, одна зелена полоса для зацепа на камнях, бо там камінні секції, бревна і така гума треба. Зараз планую міняти е, Mitas сім п'ять чотири до змагань, бо це буде весна, каша, і сім п'ять чотири все ж таки в таких умовах кантрійних буде краще. От. Тому це з приводу гуми. А з приводу, що я це е, згадую, гума дуже, дуже впливає на їзду. Якщо ви думаєте, що так, що там тої резини, аби шашка покрупніша, ні, ніфіга. От у газіка з магазина резина Maxxis, вона дубова і, ну, вона реально не цепляється і не тримає. Поставили Mitas, теж E F нуль сім, жовта смуга, різниця кардинальна. Дуже кардинальна. Типу, без проблем. Чи підійде такий мотоцикл новачкам, давайте ще скажу. Не підійде.
Не підійде, якщо досвіду мало, він вас просто буде себе скидувати. Ви просто, ну, не зможете нормально вчитись на ньому їздити. Ви будете боятись його, ви будете боятись дати газу, ви будете боятися ускоритися, дати газу під горку. Тобто для початку я дуже рекомендував поїздити на е, менш потужних мотоциклах, тоді вже переходить до два Т. А навіть якщо перейшли на два Т, от у нас позаду мене їде чорний Сашка, е, він поїздив там буквально півроку, можливо, ну, сезон на чотири Т і взяв два Т. Е, тому є декілька причин. Перша причина – вага. чотири Т він дійсно важкий. Друга причина е, кер-, ну, керованість. Е, якщо комусь цікаво, яка там скільки жре, скільки пре, е, базові стандартні питання. Е, скажімо так, розход на одну покатуху п'ять літрів. Одна покатуха — це порядка там п'ятдесят кілометрів десь приблизно. п'ятдесят. Ну, це якщо брати кантріка. Але не забуваємо, що це ж ендуро. Тут не в кілометрах вимірюється, а в, в калупалові. Тобто можна на ділянці п'ятсот метрів колупатися цілий день і спалити півбака бензиліна. По поводу жре сказав. Жре нормально, терпимо, їздить можна. Е, тільки пре. Все, що є, все пре. Десь в районі сто сорок — сто п'ятдесят буде їхати. Ну, сто п'ятдесят дуже вже так, на пределі. сто сорок точно їде. Ну, це по його спідометру. По джі пі ес не знаю, не скажу, не їздив. Але це ж мотоцикл не про таку їзду. Це ж все-таки спорт-інвентар. Все-таки для отаких покатух. Тут більше, скажімо, п'ятдесяти-шістдесяти і нахер надо. Головне, щоб він на низах нормально себе вів. Да, тут є низа. Це двохтактник, у якого є низа. І низа доволі непогані. Тобто, понятно, що з чотирьохтактником не сравниться, бо чотири Т то є чотири Т. Там механіки зовсім інші роботи двигуна, алгоритми. Але суть така, що низи тут є. З недоліків. Недоліки, е, ну я вже називав, те, що час від часу вам все одно треба його крутити. Щось робити, щось докручувати, щось закручувати і тому подібне.
Але якщо ви готові з цим миритися, щоб не переплачувати ікс два цінник, то я скажу, що вам цей варіант підходить. Ну, звісно, я не призиваю, не агітую. Вибір, звісно, кожен робить сам. Але, ну, я свій вибір зробив і, в принципі, не пошкодував.